Бог, багатий милостю, щедротами і чоловіколюбієм, подарив нам ще одну можливість бути в храмі в цей воскресний день в Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі, щоб молитовно воззвати щедрому Богу, подякувати Йому за життя і все, що є в нашому земному житті. Щоб отримати тут ковток чистого кисню благодаті Божої, ковток правди, істини і безмежної любові Божої до кожного із нас. Людина по своїй природі потребує справедливості, правди, істини, чистоти, чистоти інтелектуальної, чистоти емоційної, без пороків, без страстей, чистоти тілесної. Все, як сказано в законі Божому. Храм Божий як островок в цьому світі, світі, який, на жаль, так швидко відрікається від свого Творця. Сьогоднішній світ, як потяг без колії, мчиться в пропасть. І інколи здається, що вже майже немає можливості його зупинити так, щоб потяг залишився потягом. І ті пасажири, які в ньому є, залишилися живими і дійшли до тієї зупинки, яку вони обирають. І тому дійсно тільки Церква Христова, храми Божі є тими островками, де людина якби зупиняється в цій суєті, мимольотній суєті. Для того, щоб усвідомити, а що ж відбувається насправді. Саме тут ми є тими, хто ми є, тими особистостями, які нас, якими нас Господь створив. Можливо, саме тому світ, який, як каже святий Іоанн Богослов, лежить в злі, так ожесточається проти Церкви Христової. Саме тому, можливо, і є ці судові процеси, які мають місце і в нас, проти наших єпископів, тільки тому, що вони називають добро добром, зло злом, розкол розколом.
Але, як показує досвід сьогодення, це, скоріш всього, тільки початок. Можливо, хтось вже читав новини про те, що в Фінляндії відбуваються судові процеси над людьми тільки тому, що вони цитували Біблію. І один із пунктів звинувачень прокурора проти цих людей складається в тому, що люди назвали гріх гріхом. А це, як вважає прокурор, якимось чином оскорбило тих, хто гріх гріхом не називає. І тому це незаконно. Дійсно, в світі починаються такі процеси, які по нашому людському розумінню дійсно визвані із ада. Тому що противорічити Біблії, яка є голосом Божим, яка старається дійсно залишити цей світ, цю красоту з тими задатками, з якими створив це сам Господь Творець, і для того, щоб люди, як вінець творіння, керували цим світом, але керували так, щоб і майбутні покоління сподівалися жити на цій землі. Але найголовніше, щоб вони розуміли, що наше дійсне призначення не тут, а в Царстві Небесному. Святі отці говорять, що якщо людина не визнає гріх гріхом, то людина рано чи пізно перетвориться в дику тварину. Дійсно, людина – це вінець творіння Божого. Ми вібрали в себе все найкраще, що є в цьому світі, і матеріальному, і духовному. Але, на жаль, гріх, який війшов в наше життя, і, як пише преподобний Макарій Єгипетський, гріх і зло якби є нашою другою душею. І от цей гріх роздробив нас зсередини. Цей гріх розрушив ту гармонію особистості людської, яку Господь вклав кожного із нас. І тому ми самі під час не розуміємо, що з нами відбувається, ми не можемо дати собі раду. Розум хоче своєї автономії, почуття, шукаючи свого, тіло взагалі дивиться, щоб угодити йому в цих насолодах земного життя.
Крім того, гріх розділив і нас, людей, між собою на індивідууми, теж автономні. Причому розділив нас так, що як ламається скло е, з такими гострими куточками, і цими куточками ми ранимо один одного. Ми не можемо жити спільно. Кожен у нас свої характери, свої завдання внутрішні, земні. І саме тому тільки в Церкві Христовій, як тілі Христовому, благодаттю Божою Господь наш з'єднує, склеює з середини. Чому ми так відчуваємо гармонію, коли буваємо у храмі, коли чуємо церковні піснеспіви, коли чуємо голос Божий з Євангелія, з апостольських послань. І нам з вами в місті, коли ми тут, нам приємно бути в місті. Ми всі різні, дійсно дуже різні по всьому, що є, визначається в людській природі, але ми ще єдині во Христі, ми образ і подоба Божа. І церква хоче нас з'єднати, церква хоче, щоб ми відмовилися від тих непотрібних в земному житті якихось відтінків, а жили в єдності з самим собою, але ми можемо жити в єдності з самим собою тільки коли в центрі нашого життя є Христос. Без цього жити неможливо. Це означає, що нам необхідно, особливо нам, віруючим людям, відчувати не просто е, завдання е, нашого особистого спасіння, ми ще відповідальні за життя цього світу в цілому. Але ця відповідальність, вона може мати е, такий результат правильний тільки тоді, коли ми будемо християнами не по тільки імені, а по своєму життю. Саме тому, коли ми приходимо в храм Божий, завжди нас Господь наш Ісус Христос наставляє на тих істинах, які і зберігають нас, людей, гармонічними, як особистостей, і нас в місті, як Церкву Христову, як общність, які відчувають от єдинство, єдність во Христі Ісусі, в Духі Божому. Сьогодні нам Господь нагадує ті події, які відбулися в Його земному житті багато століть назад. І показує нам, що ми можемо зрівняти наше життя з тим життям, яке було на початку нашої ери. Можливо, в многому воно міняється зовні. Так званий прогрес, він дійсно міняє зовнішній облік цього світу. Але то, що відбувається життям кожної конкретної людини, нічого не міняється.
Як були біди тоді, так і біди сьогодні. Як були нещастя тоді, так нещастя сьогодні. Як були болізні, хвороби тоді, так вони і сьогодні. Як була смерть тоді, так є смерть і сьогодні. Головне, щоб ми правильно оцінили те, що є в нашому земному житті. І від цього отримували тільки користь духовну, користь, яка є гарантом нашої блаженної вічності в Царстві Божому. Сьогодні апостол Лука так мальовничо розповідає нам про ті події, які були тоді. Це воскрешіння дочки Яїра і зцілення жінки, яка дванадцять років хворіла кровотечею. І дійсно, горе, коли приходить до людини, воно завжди горе дуже глибоке. І саме в горі людина діє так, як вона є по природі. Вона не думає щось робити так, щоб комусь полюбитися. Вона діє в горі своїм іменно так, як рветься її серце. Євангелист Лука каже, що коли Христос прийшов в Галілею, а ми пам'ятаємо, що до цього Він був в Гадаринських страні, де ісцілив біснуватого, а ще до того Він переходив в Генісаретське озеро і утихомирив бурю сильну. Це він показує кожному із нас, що він є дійсно Христос Бог, тому що йому підвласні і природа, і біси, і смерть, і життя. І от коли він прийшов на цей берег Галілейський, до нього підійшов чоловік, який був старішином в синагозі, і він підходить до Христа і просить його прийти в його дом. Цікаво, що Лука навіть не приводить слова, з якими він просить Христа Спасителя прийти в його дом. Коли описують про це Матфей і Марк, вони кажуть конкретні слова цього нещасної людини. А тут Лука пише, що він просить його прийти в дом. А потім сам він розповідає, чому він просить. Тобто, коли людина в горі, вона просто летить і, якщо розуміє, що їй хтось може допомогти, вона тягне цю людину навіть за руку, прийди в мій дім. Не розказуючи нічого. От коли людина боліє серцем, коли дійсно нам дуже погано, ми не думаємо над словами, це просто неможливо, ми переживаємо емоціями. І Бог приходить не по нашим словам, а по тим, що є всередині.
Ми можемо прикрасити свої слова, але це може не відповідати нашому внутрішньому стану. А коли людина в такій біді, вона робить те, що е, заставляє її серце робити, боляче серце, страшне відбувається, помирає єдина е, донька, і всього дванадцять років вона не встигла ще пожити. І от можна відчути от цю біль цієї людини. Помирає єдина дочка. Крім того, ще треба розуміти свідомість ветхозавітної людини, от з таким положенням соціальним високим, він е, старійшина синагоги. А згідно з ментальності древнього іудея, от людина отримує добробут, якщо вона праведна. Коли щось не виходить в цій людині, це означає, що вона неправедна. Є якісь гріхи, таємні гріхи, які, про які вона нікому не говорить. І оця людина і горем убита від того, що дочка помирає, і що йому треба думати, як суспільство на це подивиться. Він старійшина, а його дочка помирає, значить він грішний, але Бог не дивиться на це. Бог одразу йде за цією людиною. Інша ситуація, Христос йде, спішить, толпа народу його окружає, і там відбувається ще одне чудо. Жінка, яка все своє таке життя, з дванадцять років також, от коли народилася ця дівчинка, ось з того часу почала боліти ця жінка. Вона і стратила, як пише Лука, святий євангеліст, майже всі свої матеріальні достатки, щоб злікуватися, нічого не допомогло. І тоді вона повірила, що Христос їй допоможе. І вона тільки доторкнулася до краю його одежі і одразу зрозуміла, що вона вже здорова. І потім Христос, не зупиняючись, іде в, в дом Іаїра, а там вже все. Люди приходять уже по дорозі і кажуть, не тривож вчителя, дочка померла. Христос, як Бог, все одно йде в цей дім, а там плачуть, там вже похоронна процесія. І коли Христос говорить, щоб батько не тривожився, вона не вмерла, а спить, то ці люди почали сміятися над Христом. Вони то знають, що вона померла.
Оце також дуже важливий момент в цьому євангельському оповіданні. Святі отці говорять, що це Господь зробив так для того, щоб люди, насміхаючись над Христом, увірували в те, що вона мертва. Не то, що увірували, вони знали, що вона мертва, щоб потім не було ніяких по цьому питанню домислів. Але ще є один момент. Де Бог, там смерті немає. Де Бог, там тільки життя. Головне це зрозуміти і Бога впустити в своє життя, в свій дім. І тоді не бійся, тільки віруй, і спасена буде. У словах Христа Спасителя. І перші слова, які були сказані цій жінці, яка отримала зцілення. Дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі. Це означає, що основою нашого спілкування з Богом є віра. Віра, яка й відкриває нам можливість жити в Бозі і Бога жити в нашому серці, в нашому житті. Віра з самого початку – це усвідомлення і прийняття як аксіоми істини, що Бог існує. Але віра – це не просто робота нашого інтелекту, коли людина розумово приймає цю аксіому. Преподобний Юстин Попович каже, що є одна істота в цьому тварному світі, яка найбільше усвідомлює, що Бог існує. Це дьявол. Тобто він каже, дьявол ніколи не може бути атеїстом, тому що він знає, що Бог існує. Але ця його віра, вона нічого йому життєвого не дає. Тому що віра ще передбачає не тільки роботу інтелекту, признання, визнання, що існує Бог, чи щось, якась велика абсолютна істина, абсолютний дух. Бог є особистістю. І цікаво ще те, що ми з Божественного откровення знаємо, що Бог є всесильним, всемогущим, всюди присутнім, але ми його називаємо любов'ю. Це означає, що тільки любов може нашу віру оживотворити. Бо дьявола цієї любові немає. Він знає, усвідомлює, що Бог існує, але в силу своєї волевої направленості в нього немає любові. В нього є клевета, в нього є ненависть, злоба. І цій вірі нічого не допомагає.
Преподобний Макарій Єгипетський також каже, що віра – це синтез нищети духовної, глибоким довір'ям, любов'ю і надією до Бога. Він навіть використовує таке слово, коли людина визнає себе банкротом. Тобто, коли людина по-настоящему дійсно усвідомлює, що без Бога моє життя нічого не варто. Коли я розумію, що я гірший на цьому землі, ніж всі, які існують люди в цілому чи кожен в окремо. І от коли це є усвідомлення своєї ніщити духовної, і поєднується це ще з любов'ю до Бога, з надією до Бога, от тоді ця віра і оживотворяється. Тоді і ми, віруючими не по назві, а віруючи по своєму житті, і ця віра дійсно дає основу нам жити на цьому світі, жити так, щоб бути щасливими. Причому щасливими не тільки в радощах, а щасливими навіть в скорботах. Єпископ Веніамін Мілов приводить такий образ, чудовий образ віри в Бога. Він каже, віра в Бога наша, вона подібна, як коли немовля, младенець своїми маленькими ручками гортається за шию матері і дивиться в очі прямо, боячись, що мати його ручками не буде підтримувати. І немовляти здається тепер, що саме його ручки утримують його поруч з матір'ю, а насправді руки матері цього младенця тримають. От нам треба так жити, дорогі браті і сестри, щоб дивитися в очі Богові і боятися, щоб Бог, не дай Бог, із-за наших гріхів, із-за нашої е, інколи е, такої розслабленості, е, Бог подивився в іншу сторону і не в нашу сторону. Тому що якщо Бог буде дивитися не нам в очі, то ми пропадемо на цьому світі. Ми будемо йти от в цьому потязі е, в катастрофу. І тому сьогоднішнє Євангеліє, дорогі браті і сестри, важливо завжди згадувати, що віра відкриває нам ці великі можливості жити в Бозі і з Богом і бути завжди в житті. Тому що де Бог, там життя, де Бога немає, там смерть. І смерть і фізична, і смерть духовна. Але коли ми будемо відчувати свою неміч духовну, ми будемо боротися за своє спасіння, ми не просто будемо усвідомлювати, де я такий поганий, така погана, але будемо робити все, що по-людськи залежить, щоб вирватися із цієї ями гріховної.
Сподіваючись на милість Божу, тому що немощ людська, от своє банкротство, воно виражається в покаянні. От віра без покаяння бути не може. От чому перші слова настанови звернення Христа і Його предтечі, вони були такими: покайтеся, тому що приблизилось Царство Боже. Покаяння, от усвідомлення своєї немощі, свого банкротства – це та живительна сила, яка оживотворяє нашу віру. І тому, дорогі браті і сестри, будемо дякувати Богу, що ми з вами в храмі Божому, що ми з вами маємо такі великі можливості бути поруч з Богом. У нас такі великі можливості в таїнствах церковних скинути з себе це ярмо гріховне і по максимальності своїми чистими серцями в місті єдиними устами славити нашого триіпостасного Бога і цінити ці великі можливості, які є в нас з вами кожного воскресного дня, починати день з Божественної літургії. Живіть так і вчіть так своїх дітей, своїх внуків. І тоді вони будуть вам вдячні і в цьому світі, і в тому світі, який є бажаним для кожної віруючої людини, Царстві Божому, якому ніколи не буде кінця во віки. Амінь.
Спасибо, Господи.